1 червня 2015 року до Міжнародного дня захисту дитини відбувся третій щорічний дитячий фестиваль «Формула дитинства». Цього року фестиваль проходив у центрі Білої Церкви, в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Організаторами фестивалю виступили громадська організація «Дієва молодь» і шоу-театр «Тисяча і одна ніч» під патронатом міського голови Василя Савчука та за сприяння депутата Білоцерківської міської ради Сергія Істоміна. Фестиваль вже не вперше підтверджує статус найкращого дитячого фестивалю в Білій Церкві. Такої кількості народу, яка була цього року, парк не бачив останні 30 років. Окрім білоцерківців і Білоцерківського району, до нас завітали гості з Києва, Львова, Вінниці, Кривого Рогу. Дитячий фестиваль «Формула дитинства» – це світ талантів, світ казкових дитячих мрій. Його учасники – талановиті діти та молодь нашого міста. Неповторною концертною програмою по-справжньому дивували виступи дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, музичні школи, маленькі та юні вокалісти, спортсмени, актори, танцювальні та хореографічні колективи, оркестр і народний ансамбль барабанщиць Білоцерківського коледжу сервісу та дизайну. Порадували глядачів своїми талантами учасники телешоу «Голос діти». Всього у дитячому фестивалі взяли участь близько 60 колективів міста Білої Церкви та Білоцерківського району, а тривала концертна програма упродовж 12 годин. Усі, хто завітали на фестиваль, мали змогу відвідати виставку фотопроекту «Діти героїв». Проект, який вже достатньо тривалий час підтримує громадський діяч і депутат Сергій Істомін. Усі гості парку змогли ознайомитися з роботами, що приймали участь у цьому проекті. Відвідувачі також мали змогу споглядати виставку картин, роботи по в'язаній іграшці, зліпки ручок і малюнки карикатури. На дітей і їх батьків чекали різноманітні майстер-класи по косоплетінню, малюванню кольоровим піском, аеродизайн, паперопластика, квілінг, ліплення з пластиліну, інтер'єрна іграшка своїми руками, майстер-клас по наданню першої медичної допомоги, аквагрим тощо. Майстер-класів було настільки багато, що їх чисельність не злічити. Кожен охочий мав нагоду взяти участь у цікавих спортивних змаганнях, іграх, розвагах, вікторинах, конкурсах на логіку, увагу та рухливість. Також в рамках фестивалю відбувся конкурс на найкращий малюнок під назвою «Моя мрія». На білоцерківців і гостей нашого міста чекали ростові ляльки, живі статуї, катання на конях і різноманітні лотереї. Для усіх присутніх працювали атракціони та розважальні майданчики. Кожні 2 години проходила лотерея по номерам атракціонних квитків, в якій розігрувалися цінні подарунки. Головним подарунком був мобільний телефон, який розіграли в кінці свята. А виграв його маленький хлопчик 8-10 років. Усіх присутніх чекало багато цікавих сюрпризів і цінних подарунків, різноманітні розваги та маса позитивного настрою.
Смачним, солодким сюрпризом свята було безкоштовне морозиво для всіх присутніх. 6 тисяч пачок морозива люб'язно надали виробники торгових марок «Рудь» і «Три ведмеді», а також молодіжна громадська організація «Дієва молодь». В рамках фестивалю проходило нагородження талантів нашого міста дипломами та грамотами від міського голови, депутатів і профільних управлінь. На завершення заходу всі учасники, що брали участь у фестивалі, отримали подяки від молодіжної громадської організації «Дієва молодь» та дипломи від депутата Білоцерківської міської ради Сергія Істоміна. Фестиваль «Формула дитинства» надало дітям масу задоволення, сміху та радості, а дорослим – можливість знову відчути себе дітьми.